Пустіть до церкви дитину, послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви.
Батюшки У П Ц Московського патріархату не впускали до храму труну із тілом загиблого військового. Інцидент стався п'ятого квітня у Чернівецькій області в селі Задубрівка під час похорону двадцятивосьмирічного бійця Збройних сил України Івана Назарія, який загинув двадцять дев'ятого березня у війні проти Росії. Згорьована матір військового зі сльозами на очах благала священника дозволити занести труну до храму. Втім, батюшки ні в яку не відчиняли двері.
Воїна до церкви! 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 Воїна до церкви!
Як повідомляє Суспільне, згодом група людей змогла зайти через бічні двері храму. За словами одного з чоловіків Олександра Сергієнка, там їх зустріли три чоловіки та священник.
Представтесь, будь ласка.
Священник Віталій.
Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га?
Перший герой виявив свою.
Чому не пускали? Яке ти маєш право?
Я ж поясню.
Вийшов з церкви. Пішли!
Відтак занести труну із тілом захисника до храму, аби гідно провести його в останню путь, таки вдалося. А московський патріархат вкотре показав своє обличчя.